Доброго дня, друзі! Е, Сьогодні я хотів вам показати е, також монтаж мій улюблений на штопор з трійником і на офсетному гачку. І хотів вам показати ось такий силікончик. У мене він тільки одна упаковка є. В такому ультрафіолетовому, фіолетовий колір. Е, Fish and Drugs силікон. Я, якщо чесно, більше люблю, у мене є три вида основних, які мені дуже сильно подобаються. І два види, які я ловлю там, де там сильні зацепи є, або о, судаки відкушують хвостики. Е, це топ три, це у мене Gambler, Westin і Jackson силікон. Е, а ті два, це Fanatic і е, Select, це у мене як бюджетний силікон, де я ж кажу, де є багато коряг, не жалко від, відірвати, де, де хвостики відкусує судак неактивний. Тому е, ті е, мої основні улюблені види. А це Fish and Drugs, я побачив відео, мені попалося. Силікон також українського виробника, і е, от мені цікаво стало. От такий, е, у мене є різні види кольорів силікону, але іменно такого фіолетового, ну, нема в жодного виробника. Ну, є у кожного свій фіолетовий колір, але ось цей дуже гарний. От, от з усіх фіолетових синя бльоска тут. Він такий фіолет, ну дуже красивий силікон, такий на, на дотик похожий до гамблера. Ну, дуже, ну, мені дуже, тут очі такі, плавники, луска, такі, такі ці ребра тут. Ну, ви знаєте, на, ну, на, на його ціну, мені здається, що це дуже класний силікон. І я от, от мене, я ж кажу, одна пачечка іменно такого кольору, бо мені найбільше сподобався цей колір, тому що реально в жодного виробника немає саме такого кольору. І, як на мене, він дуже класний силікон за свої гроші, це навіть топ-топ-топ. Це рибка чотири дюйма, тут написано, ви, напевно, вже помітили. І ось я її хочу оснастити двома монтажами. Мій улюблений це штопор. Я обрав штопор вісім, а, ні, шість грамів штопор я обрав. Також такий в колір, бачите, фіолетова головка, тобто буде, наша рибка буде довшою, такою казатися більшою. А всі ви знаєте, що зараз всі намагаються ловити на великі приманки, крупні, що судак, що щука, вона зараз любить саме такі, знаєте, крупні, великі приманки. Блін, силікон дійсно такий, от я вкручую, вкрутиш, відчувається, ну, міцний. Не селект точно, бо селект дуже м'ягенька резина.
А тут так, ну, жорстко-жорстко так вкручується. Ну, як гам, ну, я вам кажу, похоже, дуже, дуже схоже на гамблера. Дуже прям схоже. Зараз мені не нравиться, як я закрутив. Трошечки в цю сторону хочу пустити. О! О, так хай буде. Оп, і назад чуть-чуть вертаємо. Все у нас по центру. Гляньте, яка краса. Ну, реально, силікончик достойний. Мені нравиться. Дуже нравиться. І сюди я обрав ось такий тройник. Рожевий, ультрафіолетовий. Шкода, що немає тройника такого кольору, як е, головка. Я би сюди обов'язково такий поклав. Ну, цей також, думаю, ось непогано виглядає. Правда? Ну, так гарненько виглядає. Так, грузик бачу трошки назад треба. О! Ось так ми зараз тут вкручуємо гніздо наше. Тут полоска така є, направляючи в цю полоску. І помаленьку вкручуємо гніздо. Ж кажу, я люблю використовувати гніздо, ви всі вже про це знаєте, хто дивиться мій канал. Хто новенький, будь ласка, друзі, підписуємось, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Мені буде це дуже приємно. І ось так ми оставляємо сюди тройник. І дивіться, яка краса вийшла. Я ж кажу, якби ще тройник такого кольору, ну, було взагалі супер. Чому гніздо? Я вже багато раз пояснював, але скажу ще. З гнізда що? При приклюванні відси вибився тройник, він залишився там в пащі у щуки, і ваша силіконка там збоку десь болтається. Або може бути, що воно в пасті буде, але все одно е, вона не вириває шматки силікону. От, от ви могли бачити в інших там блогерів, в інших там е, людей, хто ловить, таким чином вони вбивають е, в силікон, і потім тут весь силікон такий розірваний, е, пошматований такий, бо тому що з кожним разом тройник вибиває, вибиває шматки, шматки, шматки силікону, і тоді вам вже немає куди того тройника, а гніздом такого ніколи не буде. Гніздо не псує, і тройник, бачите, як жала йдуть два по бокам, жало одне зверху, тобто всі жала відкриті, малейша там контакт з щукою, він зразу засікає її. Мені дуже подобається.
Ось такий варіант. І ще я хочу змонтувати на офсетному гачку, бо це приманка така, що якраз, бачите, вона не, не широка, вона якраз е, дозволяє е, на офсетик. І що ми сто відсотків судака шукаємо в е, корягах, а оця, оцей силікон, як на мене, для судака топ. Судак таке любить. Такі от приманочки. Ну, дуже класно, реально, я не можу на, натішитись. Візьму я ось такі гюрзовські офсетники. Я люблю також три вида е, е, офсетників. Це Select серія дев'яносто три. Там дуже груба проволока класна. І у Фанатіка серія еф сто сорок, якщо я не помиляюсь. І у Гюрзи ось ця серія. ка е тридцять два двадцять вісім п'ятсот. Е, саме вже з крутишем є, вам не треба окремо замовляти. І тут е, жало таке, я вам зараз покажу. Станемо на один. Один гачочок достанемо. Так, яке? Тут два салатових. Е, да, давайте один салатовий візьмемо. Е, дивіться, отут зверху. Не знаю, камера передає. Бачите, які тут такі, е, я навіть не знаю, як додаткові виємки. З середини також така виємка. Тобто, я думаю, що це, це, це жало буде дуже класно сікти рибу. Ну, вони прям гострі-гострі. І плюс у них вигин такий, бачите? Під, тобто, всередину. Тобто, от жало буде прям притулюватися до риби. Ну, зараз побачимо, як воно буде. Е, вкручуємо рибку в наш... Не знаю, як це, це зробити зручно, щоб було. Тримаємо так, напевно, догори. Тут є направляючий. Направляючий ми по центру. І наш силікон вкручуємо в цю штуку. Ну, цей штопорок. Хм. Прикольна темка. Так, дивимось. Ага, ще трошечки треба буквально прокрутити. О, по центру. І тоді ми просто приміряємо. Ага, за другим ребром. Ні, за першим. Але ми трошки як натяжку робимо. Тоді за першим, да, по-любому за першим. І пробиваємо наш силікон так. А з цієї сторони дивимось. Тут також, бачите, від форми є е, якби полоска. І ми прямо над цією полоскою. Ш... О, блін, шикарно. Ми отак і отак вертаємо назад. Хм. Прикольно дуже.
Щось мені трошки не нравиться. Напевно, я малу натяжку взяв. А ну, назад. Оп. Ну так. Прямо, прямо в ребро я цей раз. А ну. О! Да. З першого разу слабку натяжку взяв. Гляньте, яка краса. І піддів такий прикольний. І тут бусинка вже зразу є, щоб не злітала, наш, наш вкрутиш не злітав. Дуже класно. Я ж кажу, бачите, жало, як при, притулилося до силікону. О, і дивіться, як пробив. Бачите, тут полоска йде на силіконі від форми. Так воно і по цій полосці. Бачите, притулилося, і все, і воно всю, бачите, не, навіть за палець не чіпляється. Буде проходити всі, всю травичку, всі коряги. Я хочу ще тут тако прокрутити трошки. О! Блін, ідеально. Мені нравиться. І я обрав два груза. Ну, я маю на увазі, що ви кинули собі в коробочку. Ось тут сім грам, там, там шість, тут сім я трошки більше взяв. А тут взагалі чотирнадцять взяв, ексцентрик. Е, якщо десь не закоряжене місце там і не потрібно е, цей далекий закид, то можна використовувати ось сім грамиків. Або е, ну, немає течії на водоймі, то можна ось сім грамиків використовувати. Для судака, для щуки. Дивіться, як гарно, правда? Дуже мені нравиться. сім на сім грамиках. А якщо, е, і це, бачите, круглий граньонний грузик, то він просто, він просто буде так стукати, якщо будете робити ступенечку, він буде просто стукати так по дну. А ексцентрик, наприклад, якщо одіти, а я люблю, ви знаєте, я люблю, я вже говорив не раз, я люблю е, в рівномірній проводці проводити часто, то більше підходить ексцентрик. Чому? Тому що ось ми надягаємо зараз його. Так, його отак надягнемо. І я вам скажу, чому ексцентрик для мене лучше. Краще. Ексцентрик, він ще має такі коливання, коли ви ведете. І сама рибка буде грати, і ще плюс він буде робити отакі рухи. Цей грузик отак. І це буде щуки дуже сильно подобатись.
І він буде так тр-тр робити. І тоді щука, навіть якщо буде за п'ятнадцять метрів, вона як підірветься з місця, як фу, і припливе і клюне на цей силікон. Тому хто також полюбляє ловити в рівномірну проводочку, ось рекомендую вам ось такі ексцентрики. Дуже класні грузики, там також є різні кольори. Е, цих червоні, чорні, фіолетові ось такі. Ну, мені дуже, мені навіть дуже сподобався цей офсетник фірзовський. Е, прям ідеально. Мені навіть більше сподобалось, ніж ось на штопорі. Хоча штопор — це моє улюблене оснащення. Але на штопорі рибка така грайлива. На двойнику вона тільки хвостик грайливий лише. Але, знову ж таки, у нас ексцентрик. І в неї хвостик тут буде вібрувати, і ще плюс отак рибка буде йти. Тому що це, що це просто бомба. Ось мої вам рекомендації, як оснащати. До речі, на рахунок цього силікона я дуже задоволений. Якщо е, мова йде про гамблер, то там пачка е, триста сімдесят гривень, якщо я не помиляюсь. А тут пачка сто тридцять гривень. Я вам хочу сказати, що силікон дуже класний. Тим паче колір, от саме цей фіолетовий, не мав жодного виробника, я вам кажу. З синьою бльосткою, отакий фіолетовий колір, жодного виробника такого немає. Він дуже красивий. Ось я вам рекомендую. Я ще не ловив на цей Fish and Drugs, але якщо буду ловити, ви обов'язково це побачите. Дякую, друзі, вам за перегляд. Обов'язково підписуємось, ставимо е, коментарі. Ой, пишемо коментарі і ставимо вподобайки. Я вже заплутався у своїх словах. Дякую вам за перегляд. Гарного дня!